Вітаю, друзі! Сьогодні на нашому YouTube каналі ми поговоримо про тему, яка турбує усіх. Власне, про неї не прийнято розмовляти, особливо серед дорослих, але турбує вона усіх, від малих до дорослих. А ми поговоримо про дитячі чи дорослі страхи перед стоматологічними втручаннями, так звана дентофобія. Отож, чого найбільше бояться наші пацієнти?
Бояться уколів зі знеболенням.
Бояться видаляти зуби, бо в дитинстві це було страшенно боляче.
Діти вперше бояться всього, бо не розуміють, що буде відбуватись.
Бояться змінити лікаря і знайти нормального.
Бояться звуків під час лікування. Він мені теж не дуже приємний.
Біль забувається відносно швидко, а от стрес, який переживає людина під час лікування зубів або якихось інших процедур, супроводжує її протягом всього життя. І людина нічого не може з собою вдіяти, вона не може відпустити цей стрес, і навіть е, очікування якогось майбутнього лікування викликає у людини пришвидшене серцебиття, викликає м, страшні емоції. І людина нічого не може вдіяти з собою, коли потрібно прийти до лікаря.
Різного роду страхи та побоювання супроводжують пацієнтів під час стоматологічного лікування, цим самим формуючи у них дентофобію. Давайте сьогодні разом розберемо усі ці страхи, а також ми розповімо, як ми допомагаємо пацієнтам долати усі ці фобії. Найпоширеніший страх – це біль та дискомфорт. І навіть якщо вас ніколи нічого не турбувало під час лікування, саме очікування того, що може щось турбувати, вас буде непокоїти. Причиною страху перед болем, власне, є негативний досвід пацієнта від попередніх стоматологічних втручань. Але сучасні методи знеболення дозволяють нам повністю уникнути усіх неприємних відчуттів. Друге – психологічні фактори. Тривога та відчуття безпорадності, оскільки пацієнти знаходяться в незвичному для себе положенні і не можуть контролювати ситуацію, а саме основне, що не знають, що з ними відбувається. Для пацієнтів із підвищеною тривожністю це додаткові тригери. Ми радимо нашим лікарям зважати на почуття пацієнта, щоб нівелювати їхні страхи. Старий вираз про те, що зафіксований пацієнт анестезії не потребує, це не наш варіант. Ви можете задавати запитання лікарям про те, що відбувається, як буде проходити лікування. В свою чергу ми пацієнтам радимо задавати якнайбільше запитань для того, щоб розуміти, як буде проходити лікування. Розуміння тих процесів знівелює ваші страхи. Третє – це соціальний вплив або люди кажуть. Друзі, знайдіть клініку чи стоматолога, якому ви будете довіряти. Зверніть увагу на відгуки від пацієнтів, в Google відгуки, відгуки від ваших рідних знайомих. Це убезпечить вас від того негативного досвіду, про який люди говорять.
Прийдіть до лікаря чи запишіться до лікаря-стоматолога на консультацію. Розпитайте про усі процедури, ви зробите томографію, розпитайте про те, яким обладнанням це все буде проходити. Ми відкриті до спілкування. Ви навіть можете зайти в стерилізаційну і подивитися на те, як стерилізується інструментарій, оскільки це ваша безпека. Щодо нас, ми відкриті до спілкування і надамо максимум тої інформації щодо вашого конкретного лікування. Ще один – це емоційний аспект. Це ті випадки, коли пацієнти бояться осуду лікаря, враховуючи свій стан зубів, чи неполіковані зуби, чи погану гігієну. Осуд з боку лікарі, лікаря лише збурить та збентежить пацієнта. Якщо вам особисто довелося е, бачити тих лікарів чи відчувати таких, такий осуд від лікаря на собі, тікайте від таких стоматологів. Знайдіть саме того лікаря-стоматолога, з яким ви будете мати емоційний контакт, який знайде до вас підхід, який е, сформує комплексне лікування і до якого саме основне ви будете приходити з задоволенням на регулярні візити. Фінансові витрати. Стоматологія – це дорого. Сучасна стоматологія, точніше протоколи сучасного лікування – це якісні матеріали, це інноваційне обладнання, а також постійне навчання фахівців. Тому в комплексі це все, на жаль, не може бути дешево. Тому сучасна стоматологія – це на теперішній час це дійсно дорого. Ми максимально відкриті в наших соціальних мережах, ми надаємо максимальну інформації щодо стоматології на нашому сайті чи на цьому YouTube-каналі. Якщо у вас є запитання, ви завжди можете написати в коментарі, ми обов'язково вам відповімо. Все для того, щоб ви себе почували максимально комфортно в кріслі стоматолога і не турбувались про те, що з вами відбувається. А якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки, вподобайки, поширюйте це відео, ми вам будемо дуже вдячні. Чекаємо вас на консультації у нашому центрі стоматології та імплантації у місті Рівне.